Podle jejich představ mělo být pohřbeno spolu s nimi.
Ця жахлива таємниця, за їхнім задумом, мала би бути похованою разом із ними.
Jenže, jak se říká, šílo v pytli neutajíš.
Але, як відомо, шило в мішку не сховаєш.
Dřív nebo později vyjde najevo všechno.
Рано чи пізно все виходить назовні.
Naštěstí díky tomu, že se na odhalování Dvorkinovy sekty podílejí zkušení investigativní novináři, kterým se podařilo navázat kontakt s některými bývalými členy Dvorkinovy sekty, se začíná dostávat na povrch i to, co ještě nedávno vypadalo jako naprosté šílenství.
На щастя, завдяки тому, що до викриття секти Дворкіна долучилися досвідчені журналісти-розслідувачі, яким вдалося встановити контакт із деякими колишніми учасниками секти Дворкіна, багато що стає відомим. Навіть таке безумство, про яке навіть і подумати ніхто не міг.
Něco, co si nikdo ani nedokázal představit.
Вибачте,
Omlouvám se, ale teď, jak o tom mluvím, si sám čím dál tím víc uvědomuji, co se děje.
я зараз говорю і сам дедалі ясніше починаю усвідомлювати те, що відбувається.
Máte vůbec představu, kolik je kolem nás koprofilů, nebo, abych to řekl na rovinu, hovnožroutů?
Ви взагалі собі уявляєте, скільки поруч із нами ходить копрофілів, прямо кажучи, гівножерів?
Nedokážu si to ani představit.
Як уявлю, мене аж вивертає.
Chce se mi z toho zvracet. Lidi, zbláznili jste se?
Люди, ви що, з глузду з'їхали?
No, s hodně velkým odstupem se dají pochopit ti arabští šejkové, o kterých si teď TikTok vytrubuje.
Гаразд, ще з дуже великою натяжкою можна зрозуміти ось цих арабських шейхів, про яких зараз гуде TikTok.
Ti jsou už tak přesycení, už všechno vyzkoušeli, už je nic nevzrušuje.
Вони вже, напевно, настільки переситилися, все перепробували, що їх уже нічого не збуджує.
A tak dospěli do svých tojtojek.
Ось вони й докотилися до своїх портопатій.
Ale co ti špinavci s těmi nahými zadky?
А ці голодранці-голосраки чого?
Také se rozhodli stát se šejky?
Теж шейхами вирішили стати, тільки почали відразу з кінця?
Ale začali od konce? Nebo možná se sračkami na konci?
Чи, може, з лайна на кінці?
Fuj, nechci ani pomyslet na to, co dělá.
Фу. Навіть думати не хочу, що вони там витворяють.
Upřímně jsem v rozpacích.
Чесно, я в розгубленості.
Jak žít v takové společnosti, když vím, že lidé, co kolem mě chodí, nejsou jen sadisté a uchyláci, ale požírači hoven.
Як жити в такому суспільстві, усвідомлюючи, що поруч із тобою ходять не просто с**ти і зб***ці, а буквально гівножери?
Jak mám zadržet dávení, když sleduji jejich samolibé projevy na oficiálních akcích nebo v médiích?
Як стримати блювотні позиви, спостерігаючи за їхніми самовдоволеними виступами на офіційних заходах або в ЗМІ?
Jak si po něčem takovém klidně podávají ruce?
Як вони самі після такого спокійно тиснуть один одному руки?
Jak se dívají do očí svým rodinám?
Як дивляться в очі своїй родині?
Vždyť těmi ústy líbají své děti.
Вони ж цілують своїх дітей цими ротами,
Pokládají ruce na svaté ikony.
прикладаються до святих ікон.
A nejzrůdnější je, že se do tohoto hanebného rituálu zasvěcení zapojili i duchovní.
І найжахливіше, що в цей ганебний ритуал ініціації виявилися втягнутими навіть священнослужителі.
Ve své korespondenci to ironicky nazývají Dvorkinovým pomazáním a také požehnáním od našeho patriarchy, čímž měli na mysli schizofrenního koprofila.
У листуваннях вони з іронією називали це помазанням Дворкіна, а також благословенням від нашого патріарха, під яким вони мали на увазі ш**ника копрофіла Дворкіна.